Фриволі бомж той самий, фриволі бомж той самий, ти відчуєш те фриволі. Фриволі бомж став і став бомжем, але я скажу War of city, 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 Фриволі, Фриволі став бомжем, але нічого страшного, страшного, але він стане воєнним. Фриволі серйозний хлопець, Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш те фри, Фриволі.
Нам потрібно біля більшості зупинити Фріволі.
І як ми його в більшості зупинимо?
Ну, він же хоче тебе більшості вбити.
Ну так, а...
Тож, я думаю, що можна взяти більшості агента, який може допомогти нам просто вбити Фріволі.
вбити Фріволі?
Так.
І ти знаєш, де цей є агент?
А, так, знаю. І я думаю, що він буде вже скоро.
Скоро?
Так. Я думаю, що він вже прийде більшості вже тут. Він.
А, ну, він схожий на якогось е, дослідника.
Дослідника?
Або хто подорожує.
А, так, але він нашої більшості агент. Він може нам справді більшості допомогти вбити Фріволі.
І саме як?
Більшості він більшості це знає, як більшості, як це зробити.
Ге.
Та я знаю, як це зробити.
Тим більш.
Е, взагалі, я думаю, що в більшості у нас це вийде, але, ну, знаєш, я в більшості не впевнений в тому, що у нас це вийде, е, капап.
В нас це вийде.
Так, вийде. Я вже готовий дійти його вбити.
Тим більш.
Та добре, я думаю, що можна в більшості вже почати. Я думаю, що він впорається.
Тому добре.
І скільки ви мені грошей заплатите, на які його вб'ють?
А, десь е, сто доларів.
Мені такого не вистачить, мені не більше.
Скільки?
Ну, десь п'ятсот доларів.
В тебе є такі гроші?
Е, та так, є.
Тоді добре. Ми заплачемо тобі п'ятсот доларів, і ти йдеш його вб'єш.
Добре.
Навіщо ти мені дав золото?
В цьому золоті вже є цих п'ятсот доларів.
Ти хочеш сказати, що у нас настільки стало менше коштувати золото, що воно тільки почало коштувати тільки п'ятсот доларів?
Ну так, в цьому якраз є вже п'ятсот доларів.
Е, на твої п'ятсот доларів.
А тут є цих п'ятсот доларів?
Е, так, є. Можеш вже брати.
Дякую. Добре, я вже піду.
Е, добре.
Ми чекаємо. Е, так, чекаємо, добре, йдемо.
Добре, золото у мене є, і я думаю, що можна вже піти. А де мені взяти ніж? А, мені потрібен якийсь там а, ніж.
Е, зараз дам.
А, це мені?
Е, так.
Тоді давайте. Дякую, я вже піду.
Угу.
І де мені шукати того Фріволі? Десь тут чи що, в цьому місці? Я не думаю, що цей Фріволі може бути десь тут. Але проте я думаю, що він може бути десь тут. Алло, Фріволі. А, як так? Я більше згідна.
А, так.
Е, вибачте, ви Фріволі?
А, так, я Фріволі.
А,
І що ви хочете?
е, е, просто...
Поговорити, а ми знайомі?
А, я рад.
Рад?
Так.
А, тобто рад?
Ні, рад.
А, а, добре, я зрозумів.
Е,
І що ви хотіли?
ну, е, просто поговорити з нами, ну, з вами.
А, добре, я думаю, що можна поговорити.
А, а,
Біля вас не зараз.
ну, добре. План, все йде по плану, я зараз скоро цих п'ятсот доларів получу. Так, іди ти, Фріволі. О, ти тут?
А, так.
І що ти хотів? Ну, що я хотів?
А, навіщо тобі меч?
Це не меч, це ніж. Якби не важливо.
Ти хочеш мене вбити?
Саме так. Пробачати своїм життям.
А, де тебе ви...
Що?
А, де тебе ніж?
І... А, він що, зник? Е, постій!
Де Більва?
А, хліба.
Ей, і що трапилось?
Мене там напав. Тобто хто напав? А, то, то, той, а, а,
А, гад?
а, а ти звідки знаєш?
А, я напевно чув, що напевно це якийсь друг Гіло.
Їло?
Так. Він якби казав, він просто мені сьогодні дзвонив, ну, там з, я просто сказали, що у нього зараз вихідний.
Тобто,
Ну, його завтра буде вже вихідний, він просто мені позвонив.
ти хочеш казати, що він завтра приїде?
А, напевно, що так, я не знаю.
Ну, він може приїхати. Я думаю, що він може справді приїхати.
Ага, я надіюсь, я просто хочу його знову побачити, але навряд чи.
Ну так, я думаю, що ми зможемо більшість його побачити. І. Е, взагалі добре, але що буде з цим?
Я не знаю, може якось відчепляться. От пам'ятаю на війні! Пам'ятаю на війні, це було більшість, коли були у мене вихідні. Да я просто йшов по місту, але бачу, що до мене хтось пристає. Ей, ти! Що?
Віддай, будь ласка, свої гроші, або я тебе ну, залишу від без тебе, без твоїх двох рукей. Тобто,
Що? Я тебе не розумію.
без твоїх двох е, рук.
Що?
Без твоїх е, двох е, рук.
Е, ну, ти розумієш, що я воєнний?
Що?
Так, що я воєнний.
Е, може, може домовимося? Будь ласка, не стріляй.
А може зараз ідеш, або я тобі е, твої стріляю. Поняв ти?
Е, ні, е, я все зрозумів, я зараз піду. Тільки не, не стріляй по мені, я не хочу помирати.
Тим більш, більше мене не трогай, бо як зробиш я, я тебе поза тебе розстріляю.
То що ви такі, ну, якісь е, ненормальні?
Думаю, що ми прийшли з війни, а в війні психіка ламається. Все. Тож, ти зрозумів?
Ну, перше, в мене немає зброї.
Ну і було носити.
Ну, поясни, навіщо мені носити зброю вночі?
Ну то зрозумієш, що це може бути розбійник і як пап.
Мені це не потрібно, я просто думав, що ми просто поговоримо з Фібі і все буде в більшості нормально.
Добре, йди вже спати. Ти багато чого думаєш, а насправді все може просто змінитись.
Та, добре, я... Добре, я зрозумів.
Було носити з собою зброю, щоб потім не напав.
Навіщо мені це? Та, е, тобто, підемо, Фріволі.
Ага, йдіть.
Побачимось.